Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Російські війська увійшли до Дніпропетровської області. Нью-Йорк Таймс, Зе Ес У перекидають додаткові резерви за Дніпро та ліквідовують загрозу. Невеликі загони розпочали переправу до Дніпропетровського регіону минулими вихідними. Очікується, що росіяни спробують захопити Новопавлівку, яка розташована на стратегічно невигідному пагорбі, а потім просуватиметься на північ до Межової. Це дозволить Росії створити буферну зону глибоко приблизно десять кілометрів для захисту флангів свого угрупування на Донеччині, що підготує ґрунт для нового наступу на Покровська. Офіційно цю інформацію не підтверджено. Телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація на фронтах досягає піку. Росія активізує атаки на Харківському, Сумському, Куп'янському напрямках, використовуючи залишки ресурсів і перекинуті підрозділи з півдня. На тлі цього Зе Ес У концентрує резерви на Дніпровському напрямку, стратегічному центрі країни, перекидає частини Пе Пе О, артилерії, дронових підрозділів, формує маневрові бригади, які мають стати групами стримування у разі масштабного прориву Ер Еф. Дніпро – це не просто тил, це серце логістики, і зараз воно перекачує кров війни туди, де вона вирішує долю всієї країни. Старший офіцер оперативного командування. Друге головний хід Залужного – миротворча шахова рокіровка. Генерал Валерій Залужний, повертавшись до таємної активної військово-політичної взаємодії, запускає план Покров сім. Операція з розгортання миротворчої місії НАТО на заході України. Її основна функція – забезпечення тилової стабільності, охорона, логістика, зв'язок і цивільна безпека. Таким чином, Зе Ес У може звільнити до тридцяти п'яти тисяч резервістів і перекинути їх на критичні фронти. Миротворці не вступатимуть у бойові дії, але прикриють кордони з Білоруссю та Придністров'ям. Розвантажать Ем Ен Ес і тероборону, створять міжнародний прецедент фізичної присутності НАТО в Україні вперше. Це не інтервенція, це підтримка державності у момента, коли її намагаються знищити силою, заявив дипломат НАТО анонімно. Третє, Європа більше не в стороні. Є С і Альянс стоять перед фактом: або вони вводять миротворців, стабілізують тили, допомагають утримати фронт, або Ер Еф отримає шанс прориву і загрози нової хвилі біженців, дестабілізації східного флангу Європи. Польща, Литва, Естонія, Велика Британія вже готові надати обмежений контингент до п'яти тисяч осіб на ротаційній основі. Німеччина і Франція розглядають варіант цивільної військової місії під прикриттям. Це не війна НАТО з Росією, це порятунок України до того, як доведеться рятувати самих себе. Європейський політик на засіданні в Брюсселі. Четверте, наслідки: стратегічна рівновага. Якщо план Залужного спрацює, Зе Ес У отримає маневрову свободу і можливість знову ізолювати наступальні дії. Росія втратить надію на виснаження України через внутрішнє перенапруження. Захід змінить тональність із за допомогою не програти на допомагаємо виграти. Висновок: Україна стоїть біля стратегічного дніпровського перелому, і як тільки Залужний приведе резерви, весь світ або підтримає крок до перемоги, або стане свідком того, як російський наступ вже завтра постукає в європейські двері.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.